Пане Олеже, я вітаю вас сьогодні. Вдячна, що ви зголосилися на цю нашу зустріч.
Добрий день.
Давайте розпочнемо із ось якого запитання. Тривають кадрові ротації. Пролунала інформація про те, що Зеленський вирішив звільнити з посад очільників Служби безпеки України у декількох областях. Це Київська, Львівська та Тернопільська. Розкажіть нам, будь ласка, як так сталося, що фактично у кризовій ситуації є необхідність змінювати ось такі кадрові великі посади?
Президент, як і будь-яка людина, може помилятися. Тому я вважаю, що він усвідомив, що була допущена помилка при кадрових призначеннях в Службі безпеки. Він цю помилку виправляє, тому зараз міняє кадри. Це природній процес абсолютно.
Чи міняють у цьому випадку коней на переправі?
Якщо допущена помилка, то її треба виправити. Якщо її не виправити, то далі ситуація буде тільки погіршуватися.
Якщо говорити про взаємозв'язок війни та заробітку на озброєнні, чи є країни, які фактично отримують великий фінансовий прибуток через пролонгацію війни?
Ну, завжди будуть сторони зацікавлені в пролонгації війни, тому що одні отримують політичні дивіденди, інші отримують фінансові дивіденди, ще є країни, які, знову ж таки, або політичну вигоду, думають, що отримують політичну вигоду, насправді вони отримують політичну поразку. Ну, тут по-різному можна говорити. Ну, візьмемо, наприклад, Угорщину. Угорщина, коли приймає рішення, які не в інтересах країни, вона отримує певні проблеми в рамках Євросоюзу і міжнародного співтовариства, яке підтримує Україну. Якщо, наприклад, Великобританія, Польща, Чехія, Словаччина поставляють в Україну зброю, ну, зрозуміло, що вони підтримують нас і вони нам допомагають боротися з зовнішньою агресією російською.
Дякую вам, пане Олеже, за ці роз'яснення.
Прошу.
І тоді я запрошую вас і очікую на нову з вами зустріч.
Дякую. Дякую за запрошення і до зустрічі.